Вітаю, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Канал називається Vizerunok, а я Наталка. І сьогодні буде ще одне невеличке відео після виставкового. Сьогодні я вам розповім про покупки і подарунки з виставки, яка ось вчора закінчилася. Вона проходила в Києві в ем ве це, що на метро Лівобережна. Це виставка рукоділля Handmade Expo, щорічна виставка рукоділля, яка проводиться два рази в рік літом. О, в, о, вибачте, навесні і восени. І вчора якраз закінчилася осіння виставка. Давайте трошечки розповім мої враження. Звичайно, в минулому відео про то вже так побіжно говорила, але вже коли емоції вгамувались, вже коли такі нібито думки зібрані докупи, то саме головний висновок, який я зробила саме після цієї виставки, це те, що, ну, як мінімум, останні декілька виставок я ходжу не для того, щоб на виставці щось купити, бо ми можемо це купити в інтернеті, замовити, доставка швидка. Ми бачимо багато новинок, ми бачимо, що є на ринку і так поза виставкою, тому коли я прогулююсь по стендах, я ну так побіжно це роблю. Та? Я не затримуюсь на кожному стенді, не дивлюсь, що там є в наявності, не вишуковую для себе щось таке мені супер потрібно, тим більше, що все, що мені потрібно, в мене і так є. Тому саме на стендах я не дуже зупиняюсь, а виставка для мене – це спосіб розвіртуалитись з кимось, спосіб поспілкуватися. Це привід, не так, що спосіб, а привід зустрітися зі своїми дівчатами. Це емоції, це обійми, це слова, це розмови, це кава, це просто якісь фантастичні зустрічі і не зустрічі. І, ну, це, це спілкування. Це перш за все зустрічі і спілкування. І щораз я, ось це останній час, так, знаєте, трошки лінюсь іти на виставку, потім я згадую, що там будуть дівчатка мої, і я йду туди, і потім отримую неймовірне задоволення. Тому цей раз був не виключенням, і я для себе все ж таки зробила, знаєте, такий висновок, прям усвідомлення, що дійсно для мене за останній час виставка не, це не спосіб або не можливість щось таке супер придбати ексклюзивне, це дійсно емоції, спілкування, зустрічі, обійми. От, і це, напевно, що найголовніше. Багато вже відео викладено, багато емоцій, багато е, вражень. Я дуже радію, що приїхала Марія, вибач, я її дуже чекала в Києві. Дякую, Наталочко, за розвіртуалення. Це просто було щось, щось неймовірне. Нарешті ми познайомилися, зустрілися. Дякую Тані Кримчук і торгову марку «Фрузелок», що дозволила мені трошечки бути дотичною <laughs> до цієї виставки. Поясню, я приїхала в середу вечором потеревеніти просто до них і заважала їм розкладати, все розставляти на виставці, але, ну, То я так, я шуткую, бо зараз почнеться тут в коментарях. Я ні в якому разі не причисляю себе до цієї виставки там, або до, сильно до участі в ній. Просто дійсно мені було приємно приїхати до Тані, потеревеніти з нею, зустрітися. І потім і на перший день, і на другий день виставки я так тусувалася в неї на стенді. Через, через прохід від Тані були мої дівчатка з Синичника. Це Оленка Крук і Чебурсік Оксаночка, і ще одна дівчинка, але я просто не знаю, хто це, і вибачаюсь, якщо я зараз не скажу. Stitchway, по-моєму, не буду, не буду зараз от прям придумувати, але це був для мене такий невеликий осередок мого власного натхнення, бо тут Таня через прохід дівчатка, і потім ще поприходили в п'ятницю, і в четвер, і в п'ятницю багато нас, наших дівчаток із Синичника, Оленка Коваль, і е, Катерина Чащина, і Оксанка Влогс була, і Ніна. Ну, коротше, ми ще, крім того, що, в принципі, по виставці походили, то ми ще і всім таким невеличким своїм колективом зустрілися. Це було дуже прекрасно. Дівчата, я вас всіх люблю і дякую, що ми зустрілися. От, щодо самої виставки, були і генеральні спонсори, були і інші учасники, це були виробники, це були і магазини, як зазвичай Dimensions, Чарівна мить, Нова Слобода, потім Абрісарт, потім, потім, божечки, Тела Артіс. Ну, власне, ви це все бачили. Та Фрузелок туди ж, ви це все бачили, бо відео моє, як мінімум, є на каналі, а як максимум ще багато дівчат знімали. Багато ж гуртів дизайнерів є, та у них були свої стенди, це і комоди, і Сузір'я Єдинорога, і інші гурти дизайнерів, і наші дівчатка. Ну, тобто була така, знаєте, натхненна атмосфера. Звичайно, є, є люди, які приходять на виставку для того, щоб дійсно побачити відшиви, можливо, вони сумніваються там в якихось там наборах або в якихось схемах. Звичайно, було прикольно прийти і подивитися, і комусь це дійсно потрібно. Був класний стенд у Лелі, вони зробили таку фотозону, ну це супер, багато хто там фотографував. Е, класна ідея, мені прям сподобалось, мені зайшло, молодці. Був класний стенд у Сузір'ї Єдинорога, вони зробили просто такий, знаєте, камін, е, і почепили туди іграшки новорічні, це дійсно мені сподобалось. Багато всього іншого було. Знову ж таки, я впевнена, що ви то все бачили, знаєте. А я тут розказую саме про свої враження і про натхнення цією виставкою.
От, усім дякую, хто підходив, усім дякую, хто фотографувався. Було навіть таке, що мені, ем, мене зупинили і попросили, попитали, чи я блогер. Я кажу, ну, не знаю, я, напевно, що себе не вважаю блогером, але багато хто вважає, то, напевно, що воно так і є. І мене попросили зробити огляд на один із наборів, але він трошечки пізніше буде. От, і таке було, і мені дякували ще також за те, що я розказую про книжки, які читаю. До речі, потрібно, я пообіцяла, потрібно зняти відео і розказати, що я такого не прочитала за останній час, обов'язково це зроблю. Потім, що ще цікавого було, що ще цікаво було. Ну і просто люди підходили, дякували за те, що я знімаю, як я знімаю, за саму тематику мого каналу, і мені з того дуже було втішно, тому що ну, насправді, я не вважаю себе прям суперблогером, того що блогер – це все-таки робота, як-не-як, а я роблю то від натхнення і не завжди то вписується в рамки блогерства. Тому мені дійсно було приємно чути, що людям подобається те, що я роблю. Дякую, що підходили, дякую, що говорили приємні слова. Я прям, я не знаю, я розпливалася, як оте масло по пательні, знаєте, мені з того дуже втішно і приємно. От, і виставка якби закінчилась. До мене, до речі, ще приїхала моя коліжанка Надюша. Надюша, дякую тобі величезне, що ти до мене приїхала. Я була рада тебе бачити, я була рада походити по Києву, ще погуляти. Ми чудесно провели два дні. Е, правда, трошки і другий день у мене таке з'їлося е, по роботі, тому що я, прийшовши на виставку, я просто дві години просиділа на телефонах. Але то таке, то вже, е, як це, побочні ефекти. От, Надюшечка, дякую тобі величезне, що провела ці два дні зі мною, була дуже-дуже сильно тебе рада бачити. І ось такі в мене враження про виставку. Звичайно, осіння виставка – це більше натхнення і більше емоцій, бо це осінь, це зима, багато хто припиняє там копошитися на городах, зникають якісь такі поїздки, та, відпустки і все таке. І люди більше присвячують час своєму хобі, своєму рукоділлю. От, тому набагато цікавіше, звичайно ж, виставка осіння, і, власне, от вона прийшла і закінчилася. Дякую нашим захисникам та захисницям за те, що дозволили нам провести цю виставку, бути учасником і піти на неї. І це починаючи від, в принципі, того, що ми в Україні це робимо, і закінчуючи тим, що нас охороняли під час тривог, бо дійсно були тривоги, були прильоти там, чи не прильоти, а уламки падали, і виставка таки відбулася. Поїхали далі по темі виставки, розкажу, що я купила і що мені подарували. Так от, купила я всього-навсього Один, два, два набори, один набір і тканину. Давайте покажу, що я купила. Ось такий набір «Лелятко на добраніч» називається. Це набір від Лелі, але я його назвала Сонька, бо ну, воно таке миле, таке воно гарне, воно так спить добре. І я його назвала Сонька. Отаке якесь мені захотілося так назвати. Під нього я у Єлени Тимків придбала фарбовану тканину. Це Лінда двадцять сьомого каунту, розмір ви бачите. Вона така приємна, блакитна, з розводиками. Зараз ну, вам дуже погано ну, передає. Давайте, напевно, що витягну целофану її. От зараз прям передає дуже суперовий колір. Ось такий він є. І чомусь мені здалося, що саме лелятко на ньому мені от буде виглядати краще, ніж, ніж на тканині, яка е, зображена на прев'ю. Е, хтось може сказати, що буде зливатися саме лелятко з тканиною. Ну, не знаю, мені чомусь захотілося е, вишити саме на ній. Хоча зараз мені прийшла ідея в голову. Ідея в голову. У мене ж є м, схема від хитрих синиць ожина, на яку я сумнівалася, яку тканину брати. І, можливо, це гарний привід вишити на цій тканині саме ожину, хоча би тому, що це лелятко сьогодні бере участь в моїй лотереї. Так, я купила цей набір, але воно, цей набір пішов на лотерею. І слухайте, це гарна ідея. Хай лелятко буде на лотереї, я собі потім його ще раз куплю. А на цій тканині я вишию ожину. Правда, там треба подивитися по розміру. Я думаю, що все-таки влізе. Коротше, коротше, боже, все, все розклалося. Все розклалося, це просто супер. Далі, від Лелі мені перепав ось такий набір, і він піде чітко на лотерею. Він також бере участь в сьогоднішній лотереї. Називається «Вечірнє золото». Тут в складі Мурану тридцять другого каунту Цвейгар тридцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів, розмір самого дизайну двадцять один з половиною на двадцять один сантиметр, нитки Д М С, голка, інструкція та схема для вишивання. Дуже мені цей набір сподобався, і схема мене піймала Ліза зі словами «кажи, що тобі треба на лотерею, і забирай», тому що вона хотіла долучитися до того всього. От, тому ось такий набір я собі вибрала, і в сьогоднішній лотереї він бере участь. І ще від Лелі мені перепала ось така схемка, ось такий набір. Це подарунок від Наталочки, Мужицької. Наталочка, дякую тобі величезне. Була рада, знову ж повторюсь, нашому розвіртуаленню. Дякую тобі за подарунок. Вона презентувала мені і Марії ось такі набори від Лелі, і то дійсно дуже приємно. Артикул такого набору ел ве сто двадцять один, набір містить Мурану тридцять другого каунту також, тридцять два на тридцять п'ять сантиметрів, розмір дизайну дев'ятнадцять з половиною на двадцять один сантиметр, нитки Д М С, голка, інструкція та схема для вишивки. Приємний дизайн, чудові кольори, буду вишивати обов'язково. Наталочка, ще раз і ще раз дякую. До речі, від Лелі в кожному пакуночку була ось така безкоштовна схемка.
І дякую за такий невеличкий презентик виробнику. Зараз ви у себе на екрані бачите прекрасний кошик. Це ниточки я ще минулого року купувала. Захотілося мені мати ось такий чудовий кошечок у себе, і я його придбала у Віти Джут, по-моєму, так зветься дівчинка. Ось так вона виглядає, називається її нік в інстаграмі. Вона робить багато різних прекрасних речей. Можна, до речі, купити ще й драчку котику, тому, якщо вам цікаво, то переходьте за посиланням, бачите, як називається аккаунт, і замовляйте, там є багато чого цікавого. А мені захотілося, ну, мати ось такий кошик. То він, тому він сьогодні є антуражем до мого відео і е, прекрасно доповнює осінній ось такий вайб. Тим більше вже вчора у нас було, божечки, вчора була субота, була спека двадцять дев'ять градусів, сьогодні двадцять один градус. І затягнуте небо, і так вже трохи пахне прохолодою. Тому у мене кава, господи, трав'яний чай карпатський і е, вайб. До речі, я з усіх ниточок хочу зв'язати гарбузики по майстер-класу від Танюші My Green Button. І я ходила, шукала нитки, хотіла, напевно, що з плюша в'язати, потім передумала, згадала, що у мене є на подібні гарбузики нитки, я їх знайшла, тому ось буде натхнення, буду в'язати. Ну і згадуючи Таню, хочу поділитися і розказати вам про ось такий подарунок. Це вона мені подарувала шкарпетки і маленькі ось такі приємні, класні гарбузики зв'язані. Ми з нею зустрілися, вона вже бігла з виставки, а я бігла на виставку в п'ятницю. Вона також завітала на виставку, також була. Це попри те, що нещодавно, півтора місяці назад, вона народила манюнічку, у неї доця, і я її з тим вітаю, її і чоловіка, і всю їх родину. Манюнічка вже така, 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 ну вона маленька, я її бачила, ну це таке янголятко, і я вітаю, Тань, вас всіх з цим, з цією подією. Я рада, що ти знайшла час, натхнення, бажання у тебе було завітати, і я рада, що ти таки побувала на цій виставці, що ти отримала свою дозу дофаміну вишивального, і рада, що ми таки там десь пересіклись і побачились. Дякую тобі величезне за цей подарунок, обов'язково буду його носити, і гарбузики у мене будуть а, в моєму осінньому а, такому антуражі присутні обов'язково. Ще пов'яжу великих по твоєму майстер-класу, і взагалі буде краса-краса. Надійка, яка приїжджала, не злізла з моєї голови, поки я їй не дозволила купити собі хоч що-небудь, який-небудь подарунок на виставці. Тому маю ось такі рамка п'яльця, це двадцять вісім на двадцять вісім сантиметрів. П'ялець рамок ніколи не був, не буває забагато. Рамка п'яльця у мене тепер як подарунок від моєї Надійки. І ще я завітала до Вікторії Попович. Віка була як дизайнерка представлена на виставці, хоча всі знаєте, що вона є власницею магазину «Мільфльор».
І у неї взяла ось такі схемки. Це схеми я купувала в неї до того в електронному варіанті, там в пі ді еф. Коли я побачила, що вони є, мені захотілося все ж таки мати надруковану. І у себе на кварталі я все-таки ніяк не могла попасти і її роздрукувати, тому коли я побачила, то захотіла у себе мати. Віка мені її надала безкоштовно, бо сказала, що ну, ти ж купувала, то на тобі безкоштовно ці схеми. Вона мені написала побажання приємні, Вікусь, дякую тобі величезне. І це одна схема. І ще ось така схема, але тут взір, по суті, головний, тому це була схема як на подушку, і Вікуся мені люб'язно надала саме роздруковану паперову схему. Віка, дякую тобі величезне. А ще вони давали ось такі прекрасні безкоштовні схемки осінні в своїх пакуночках. І наостанок хочу розказати вам про подарунки від стенду Комод. Дівчатка, <laughs> це минулого разу було і цього разу було. Вони дарували блогерам такі ексклюзивні подарунки. І на цей раз був ось такий набір-сюрприз. Я не знаю, що там. Давайте з вами розпакуємо, подивимося. Я хотіла саме на камеру то зняти. Подивимося, що е, на цей раз мені попалося. До речі, минулого разу там були знижки якісь на замовлення. Я щось так і не скористалася. Боже, як швидко час пролетів. Я так і не скористалася, треба подивитися, до якої дати взагалі та знижка і е, скористатися нею. А зараз давайте розпакуємо, подивимося, що там мені попало, який набір. Мені попалась прекрасна гольничка, бісерна гольничка. В наборі це тканина, дві голки, ниточка для пришивання бісеру, сам бісер, схема і інструкція, як її зібрати. Що я можу сказати? Я бісером не вишиваю, але це чудова можливість спробувати. Ну, не те, що спробувати, то знаю, як бісером вишивати, а це чудова можливість е, зшити собі невеличку гольничку. От. Тому я дякую дівчаткам з Комоду за те, що ви нас балуєте, за те, що ви постійно робите якісь такі штуки, сюрпризи, і то дійсно приємно. Ну і наостанок покажу вам подарунок від Марії Вибач. Це ось така прекрасна, чудова, невеличка ваза. Обов'язково там будуть стояти квіти. І на запах, і запашна свічка ароматна. Навіть зараз я відкрила е, кришку, і це такий аромат класний несеться. Це свічка, зараз вам сфокусується, Home Premium Edition.
Не знаю, як воно читається, читайте знавці англійської мови. І це запах просто якийсь супер бомбічний. Я зараз стою і насолоджуюсь, насолоджуюсь, вдихаю, уявляю, що буде, якщо я її запалю. А я таки зараз піду монтувати це відео, і ця свічка горітиме і даватиме приємний запах в оселю. Марієчко, сонечко моє, я тобі дуже-дуже-дуже вдячна. Ти прямо в десятку попала. І загалом, дівчатка, всі, хто мені щось дарував, я вам шалено вдячна, мені дуже приємно. Мені приємно те, що наші виробники а, орієнтуються на е, свою публіку, орієнтуються на своїх покупців, намагаються чути, слухати, прислухатися до нас, до вишивальниць, до того, що ми хочемо, чого ми не хочемо, що ми приймаємо, що ми не приймаємо. Мені подобається те, що вони дають якісь сюрпризи, ніштячки, якісь ем, безкоштовні схемки. І не тільки, наприклад, мені, там, бо я знімаю відео, а там вкладають в сумочки щось, там, в кульочки, в пакетики при купівлі на стенді щось. Це не означає, що я купляю на стендах тільки для того, щоб мені щось дали. Або я там товаришую з тими чи з тим виробником тільки для того, щоб мені були які, якісь ніштяки. Ні, повірте, я знаю ціну грошам і я знаю ціну їх заробітку. І мені просто так нічого там умовно не потрібно давати. Ну, я не для того про них розповідаю, щоб мені хтось щось подарував, дав а, або ще щось. Я просто хочу вам розповісти про те, що дійсно наші виробники, вони клієнтоорієнтовані в переважній своїй більшості і дослухаються до е, <laughs> як це, потреб наших. Та? Тому ви всі класні, ви всі молодці. Дякую багатьом за підтримку Зе Ес У, за відкриту свою позицію в цьому сенсі, бо є такі, що однією ем, п'ятою точкою сидять на двох стільцях. От, але в переважній більшості це дійсно підтримка і це дійсно важливі речі вони роблять, тому я вас всіх люблю, обожнюю, я дякую вам за подарунки і дівчаткам своїм дякую за подарунки. Я дякую, що ви спілкуєтеся зі мною, що ми товаришуємо, що ми підтримуємо зв'язок. Це дійсно для мене дуже важливо. На цьому я буду завершувати своє відео. Я вам всім дякую за увагу. Я дякую, що ви і досі є зі мною, що ви слідкуєте за моїми відео і підтримуєте мене. І до наступних зустрічей. До побачення!